Сьогодні свято тих, кому кожен білоцерківець, кожен українець, який живе на вільній території, завдячує своєю свободою і незалежністю. Свято сміливих і хоробрих, незламних і нестримних. День Збройних сил України. Білоцерківська громада вітала наших героїв, розуміючи, що не вистачить жодних слів, щоб виразити всю свою вдячність і свою довіру до військових.
Сьогодні ви є найсильніша армія в світі. І це не перебільшення. Ви стоїте на захисті не тільки України, а всього цивілізованого демократичного світу. Бережіть себе, бережіть Україну, бережіть Білоцерківщину.
Оскільки сьогоднішнє свято, я хочу подарувати вашому батальйону ці ікони Спасителя і Божої Матері. Нехай Господь вас благословить і дає мудрості, терпіння також і вашому командиру.
Ви, на жаль, іноді своїм життям, але завдяки саме вам ми змогли вберегти країну. Перемога буде за нами. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Незважаючи на шалену відповідальність, яку вони несуть, вони роблять це достойно. І тепер про те, що наші воїни найкращі, знаємо не лише ми, а й увесь світ.